Без перебільшення сотні білоцерківців прийшли попрощатися із загиблим на визвольній війні земляком Олександром Довгим. Рідні, друзі, знайомі і просто небайдужі містяни віддали шану справжньому герою, чоловікові, який врятував не одне життя наших бійців, але не вберігся сам. Бойовий медик 3-ї окремої штурмової бригади поклав своє життя за Україну, її народ і волю під містом Бахмут.
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочила новопреставленого, воїна і захисника України Олександра, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем.
На жаль, ми щодня втрачаємо цвіт української нації, але маємо надію, що кожен день наближає нашу перемогу. Ми маємо докласти максимум зусиль, аби героїзм та самовіддача таких, як Олександр, не були марними. Ми маємо всіляко допомагати рідним наших героїв та кожного дня допомагати армії, аби якнайшвидше звільнити Україну від окупантів. Слава та вічна пам'ять всім загиблим героям України. Слава Олександру Довгому!